Що?
Ну, расскажите за себя.
А ви що, включили, да?
Да.
Ну, питайте вас. За...
Ну, вы там много километров проехали. Куда вы ездили, что вы видели?
Значить, на ззаді вон там написано все. Значить, дванадцять з половиною тисяч кілометрів я проїхав на велику на цьому.
Ага.
А потім, коли ще хуже став бачити, ще хуже, катаракта, то пішки став ходити.
Ага.
Рекорд світу пішки півтори тисячі кілометрів з- з лишнім. У двадцять третьому році півтори тисячі кілометрів з лишнім у двадцять четвертому році, в дві тисячі двадцять четвертому. А сам я з сорок дев'ятого року, тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року.
Ого, ого.
А в цьому році не вийшло, ось, а поки що в цьому році по Одеській області, там вздовж моря я пройшов, сьогодні буде дев'ятсот, ну, під кінець дня буде дев'ятсот, е, скільки там, дев'ятсот десять, кажеться, кілометрів.
Да.
А, а, а ще по- погожі дні будуть, ще буду ходити. А казалось, що на дорогах там газ, вихлопні гази, а тут таке повітря. І тут люди з всієї України, із Львова утром приїжджають, щоб пройтись від Зло- е, Ланжерона до Аркадії, і вечором во Львов вертаються і їдуть.
Як вас звати?
Микола з Одеси, а родом я з Роменського району Сумської області.
О,
От, а все життя почти що, ну, багато прожив в Одесі. От таке діло. Е, дайте я до- доїм і потім ще буде.
добре.